Добрий день. Зараз я другий раз запряжу Аїшу, другий раз в її житті. Це два з половиною річна кобила. І ось я коротенько покажу, як я це роблю. Тобто приготував я упряж і шлею я е, не чіпляю орчика до воза. Тобто, е, щоби, не дай Бог, що станеться, кобила в мене до воза не причеплена. Тобто останнє, що я зроблю, це причеплю її до воза. А так заведу шлею, вдіну, зануздаю, вдіну нашильники, зануздаю. І останнє це причеплю її до воза. І ми поїдемо. Подивимось, як це все відбудеться. Молодець. Аїша. Марта. Назад. Хорош. Молодець. Трохи.
Молодець. Назад, тррр, назад, назад, три, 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 назад, назад, три, назад. Три, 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 назад. Три. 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 Зараз ми на конях тренуємо витримку. Прив'язав до дерева. Іду брати Ясміну, випущу, щоб з нами погуляла. Дивимось, тррр. Як Аїша повертає наліво з другого разу. Бачите? Я ще в перший день замітив, що повертає без проблем наліво. Трошки кроком, щоб вона адаптувалася. І далі поїдемо рисю. Сьогодні задача проїхати мінімум десять хвилин на рисі під секундомір. Така вправа, я вже про неї говорив. десять хвилин рисі, хоч під сідлом, хоч у бричці, змінює коня любого в кращу сторону.
Я думаю, як для другого разу Аїша запряглася чудово. Так само було і перший раз, просто я не знімав. Тобто абсолютно спокійно. Але вона в мене була підготовлена, тобто я її до цього просто упряж вдівав, привчив до команд, наліво-направо на вудила реагувати. Ось таке. Ну, далі включимося на рисі в полі. Ось так ми вже їдемо в полі рисю. Ну, я, як завжди, вчора дав їм пробіжку. Тобто Марта з Ясміною була, а Аїша просто бігла. Для того, щоб вони випустили пар. І от сьогодні, бачите, все набагато легше. Ніхто не брикає, всі біжать. І Ясмінка з нами прогулюється. Ну, тако трошки збоку цих коників постоять може. А ну, чухаться хочуть, вже розпрягатися хочуть. Таке трохи змокріла Марта. Аїша. Не вичухані. Я їх не чухав. Хорош. Тр, не будемо розпрягатися, зараз будемо їхати. А ось і наша Ясмінка. Да? Хорош. Привик. Привикла вона ззаді бігати. Теж з дитинства. Ось така справа. Така справа. Аїша. Два роки. А ну, ну, висота ніг. На ногах вище, ніж Марта, довші ноги. Десять хвилин рисі пройшло. Перейшли ми на крок. Треба буде брати батіжка, да вже є. Чш. Марта хоче рисю ще. Треба брати буде батіжка, да вже Аїшу трохи підганяти. Ну, вона ще дитина, підліток, тому, звичайно, що в неї такої ще працездатності немає, як у дорослого коня. Але йде вона чудово і головне, що добре керується, добре керується. Наліво повертає на свою сторону, направо за Мартою добре. Без всяких проблем. Підстраюється. І Ясміна нас доганяє.
Ось така зима. Чудова. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Будьте здорові! Зараз ще швидко покажу, як я розпрягаю Аїшу. Перше, що, це зніму, зніму з ор-, орчика, відчіплю від воза, а далі розпрягаю. Аїша. Аїша. Трика. Тр. Ні, ні, не буду розпрягати. Буду щухатися, не буду розпрягати. Отак буду. Отак не буду. Так не буду. А так буду. Стой. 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 Три кажу. Отак. Тррр. Молодець. Так. Нашильник. І посторонок. Назад. Назад, три, назад, назад. Голову. Трррр. Давай. Хоп. Отаке треба ще нам навчитися з тобою, зрозуміла? Все, молодець. Пішли. Переступай. Так, молодець.
Ясміна. Іди, моя хороша, іди. Іди. Молодець, куди ти забралась? Вже бігти. Бігти нам не треба. Пропало світло. Зараз підключу електропастух від акумулятора. Всім на все добре. До нових зустрічей.